Вітаю, друзі. Знаєте, про війну краще за все говорити з тими, хто воює, а не ті, хто розповідає, читаючи якісь новини з Телеграму або комусь розповіла щось сусідка в черзі. Треба говорити з тими, хто приймає безпосередню участь у бойових діях. Також з ними треба говорити про проблеми фронту. От сьогодні ми і будемо говорити сьогодні з військовослужбовцем, моїм колегою по Верховній Раді, колегою по Комітету з запобігання і протидії корупції. А людина, яка прийшла в лютому 22-го року служити, прийшла допомагати 72-й бригаді і так і залишилася в Збройних силах. Мій колега, народний депутат 8-го скликання, військовослужбовець Ігор Луценко. Ігор, вітаю. Ігор, скажи, будь ласка, ми з тобою заздалегідь говорили про те, що одна з найболючіших проблем сьогоднішньої армії – це СЗЧ, самовольне звільнення частини, і це не вистача особового складу. Його не вистачає. Скажи, будь ласка, ці історії, вони якось корелюються, чи все ж таки це різні проблеми, але які треба вирішувати? І якщо вони не корелюються, то коріння де?
Ну, вони безумовно корелюються, тому що це якби два отвори одного і того ж якби сосуда, як кажуть, да? Тобто посудини. В цю посудину під назвою ЗСУ не притікає достатньо нової крові, якої ми безумовно потребуємо. А з іншого боку, через СЗЧ, тобто через самовільне залишення частини, надто багато сил ми втрачаємо. І, ну, безумовно, ми могли б думати, яким чином, якби, чи разом вирішити цю проблему, чи якось окремо. Можна подумати і так, і так.
Гаразд. Ти нещодавно написав допис, в якому ти запропонував, якщо не вирішити проблему СЗЧ, то як мінімум підхід для його рішення. Можеш пояснити, по-перше, головні базові пункти, а друге, що підштовхнуло тебе і чому ці пункти ще не прописані нашим військовим керівництвом? Ну, це ж лежить на поверхні.
Ну, це дійсно лежить на поверхні. Тобто моє послання батьківщині полягає в тому, що нам потрібно, перш за все, більш ефективно використовувати той ресурс військових, котрий уже є формально і реально в лавах. ЗСУ, там, Служби безпеки, ГУРу, Нацгвардії, прикордонники і так далі, і тому подібне.
Тому що, ну, за великим рахунком, в нинішніх політико-правових реаліях це і є ті люди, на яких ми можемо розраховувати. Інших там не буде. Навіть попри те, що там з 18 травня почав діяти якийсь новий закон, і на пару днів там чоловіче населення кудись сховалося, через пару днів воно вилізло і нормально зажило своїм далі життям. Тобто оці всі зміни, вони не призвели до якогось радикального притоку і оновлення кадрового наших Збройних сил. Я це констатую. Тобто, да, певну хвилю ми піймали, але це було абсолютно тимчасове явище. Далі все продовжилось так, як раніше. Тому треба розуміти, що оці хлопці, що зараз одягли форму, інших у нас не буде. І треба з ними придумувати, як вигравати війну. І для того, щоб все у нас працювало ефективно, а не так, як зараз, нам потрібно, ну, почати все-таки якось по-іншому дивитися на організацію самих Збройних сил, на ці всі порядки, котрі тут існують. А в чому проблема? Я так повернусь в, ну, на мій погляд, достатньо банальний, але швидкий огляд того, що відбувалося раніше з армією. Цілеспрямовано російська агентура і українське суспільство гнобило армію до 2014 року. Тобто вважало це відстійником тих, хто ну, не знайшов себе у нормальному житті, як тоді вважалося, тобто у цивільному житті. За певними, звісно, винятками, да, от їх відсилало українське суспільство в армію. І таке от ставлення було, і по факту там багато що в цьому було правдивого ставлення, тому що надто такі от яскраві, абсолютно деградантські кадри продовжували керувати нашим військом. Поруч з достатньо талановитими людьми, на яких ми потім виїхали в 2014 році, виїжджаємо до сих пір зараз. Але оці всі порядки, оця вся масова, якби, масовий дебілізм, я би сказав, він все одно в армії присутній. І з цим треба боротися, і потрібно вичищати якби оцей весь баласт, який свого часу дуже випадково, але зараз от пішло їм щастя, опинився в армії і пішло зараз їм козирі, тому що, ну, якби, потрібна велика кількість управлінців армії, а кого ж ставити на управлінців, як не оцих от старих офіцерів, які вже там стільки-то років армії, десь було таке вираз, я 30 років армії. Так? Ну, для мене це діагноз, чесно кажучи. Тому так сталося, що от якість управлінської ланки у нас достатньо, скажімо, низька. Цю управлінську ланку треба терміново замінювати новими людьми, котрі вже мають достатньо управлінський досвід, військовий досвід маю на увазі, і котрі дуже часто мають дуже значний управлінський досвід на цивільному житті. Тобто це там керівники фірм, люди, котрі займали якісь такі великі посади, підприємці і так далі. Оці люди достатньо ефективні. Да? Це перше. Друге, є нове покоління. Нове покоління, ну от приміром, да, візьмемо приклад того ж Азову. Да, більша частина цих хлопців там потрапила в полон, якось повернулися, але оцю спільноту офіцерства свого, свій коло вони зберегли, і ви на них просто подивитеся і зразу зрозумієте, наскільки вони навіть за зовнішнім виглядом і за манерою розмови, манерою мислити відрізняються від того, що є традиційною українською армією. Я нагадаю, вони в 2014 році поприходили там практично разом зі мною в батальйон Азов, не будучи, до речі, кадровим військовим у своїй масі. І от зараз вони на дві голови вище, як правило, в інтелектуальному сенсі, в досвіді порівняно з середньостатистичним старим українським військовим, офіцером там чи щось подібним. От є приклад того, що можна будувати нову військову еліту, і є от невеличкі такі сегментні успіхи, і їх треба масштабувати. Їх треба масштабувати.
Вибач, дивись, коли ми кажемо про те, що їх треба масштабувати, ми можемо пригадати, наприклад, коли успішних, які користуються найновітнішими стратегіями, розробками, поглядами, які, до речі, мають повагу своїх підлеглих командирів, знімають з посад. Ну, тому що вони, давай відверто, не свої, не лояльні, це є у нас. А хто забув, це історія з 80-ю бригадою, з 24-ю бригадою, зараз 72-ю бригадою. І це бригади, які, ну, відверто найкращі. І командири там такі, про які стали при житті легендами.
Найкраще, так.
Більше того, є велика проблема ще з командирами молодшого та середнього звена. І отут найстрашніше. Так хто ж буде тоді це реалізовувати? Якщо ми бачимо, що проблема в системі загалом, що треба зробити? Переписати взагалі устав, що? Ну от які перші кроки повинні змінити? Тому що я от дивлюсь, СЗЧ в частині, ну, наприклад, там стільки-то, в цій частині стільки-то, в цій частині стільки-то. І я дивлюсь, що, наприклад, ті, хто могли піти в СЗЧ, вже пішли, але з'явилися нові. І це з тих військових, які воювали значно раніше. Там, я ж дивлюся, там, коли мобілізований або підписаний контракт.
Це говорить про те, що люди вигоріли, втомилися, з ними не працюють. З ними не працюють заступники по МПЗ, вони не заміряють МПС. Заступник по МПЗ, заступник по морально-психологічному забезпеченню, МПС – морально-психологічний стан. Вони повинні його заміряти. Для цього повинно проводити роботу. Але коли у нас заступники по МПЗ, дуже часто це не психологи, давай відверто, не всюди є професійні МПЗшники, а скоріш...
Я не зустрічав професійного психолога серед НПЗ.
Ну, я зустрічав відверто, ти знаєш, так от, це, скажімо так, комісари, такі комісари, не більше, які вважають, що він повинен викликати ВСП, <laughs> він повинен запротоколювати військовослужбовця і виписати подання на нагороди. Все, це от його робота. Ну, багато хто з них саме так бачить себе. Так от, в мене до тебе єдине запитання, а де ж брати інших і чому у нас же постійно з'являються нові молоді лейтенанти? Вони постійно з'являються. Чому їх не вистачає? Може, не вистачає якоїсь роботи чи з ними роботи? До речі, Кривонос, Сергій Кривонос в одному з моїх ефірів казав, що треба перебудувати взагалі систему підготовки молодшого і середнього командного складу.
Да. Ну, я зразу скажу, що оці всі звання, які зараз є, оце вже фікція.
А, до речі, вибач, а ще ж є звання, а є посада.
От для мене,
І для пересічного громадянина це взагалі не зрозуміло, чим вони різняться.
ну, звання – це звання, тобто ти ходиш там з якимись погонами, а посада – це там, де ти, власне, маєш якісь повноваження кимось командувати. Так
Вибач, ще раз переб'ю. А може полковник бути командиром роти?
от, ну, скажімо,
Я ж тобі зразу підказую.
щодо роти я не скажу, але от зараз немає такої практики, що полковник був командиром взводу, хоча це було би правильно. Тобто от інерція радше цих от традицій і, зокрема, прописаних там в уставі традицій, да, вона такому перешкоджає, а це було б правильно насправді. Тобто я зараз просто пропоную відв'язати посади від звання на період війни. Тому що у нас 80% армії, ну це мінімум людей, це котрі пішли з гражданки, і їх треба розставляти на ці посади, не очікуючи, поки їм там видадуть ці всі інші по цих от абсолютно іррелевантних правилах зірочки на погоні, треба їх розставляти в відповідності до компетентності, а не відповідності до зірочок на погонах. Тому що, з одної сторони, у нас величезна кількість так званих піджачних лейтенантів. Молодший лейтенант, котрий став лейтенантом лише через те, що він закінчив, як це називається, військову кафедру, І він абсолютно не вміє воювати, він ні психологічно, ні по знаннях абсолютно не відповідає вже нинішнім реаліям, тому що це було деякий час колись, не гражданці, коли Україна була не готова до війни. Але, тим не менш, він формальний лейтенант, і що з ним зробити, його вже не можна поставити на солдатську посаду. От це страшенна проблема. З одного боку, а з іншого боку, у нас є такі сержанти, є такі, значить, там штаб-сержанти і так далі, котрі мають достатній досвід для того, щоб командувати батальйоном. Їх теж не можна поставити командувати батальйоном через те, що їхнє звання не відповідає цій посаді. І це всі дурні обмеження, котрі просто отак от раз можна зняти моментально, і це дасть можливості для того, щоб переформатовувати нашу армію в тому напрямку, в якому це треба. А не в тому, в якому вона почала переформатовуватися з 22-го року. У 22-му році все було нормально, особливо весною, коли, ну, небезпека, вона всім була очевидна, і всі воювали так, як потрібно, там, не зважаючи на якісь формальні вимоги. Після десь осені 22-го року почалося закручування гаяк. І те, що зараз ми маємо, це і ті проблеми, які зараз ми маємо, це, зокрема, от те, що ми почали повернення до формалізму, до української паперової армії, до радянських затягів і тому всього, всієї цієї маячні.
Дивись, на підтвердження твоїх слів, в одному з моїх ефірів Роман Костенко, ще один наш колега по Верховній Раді, але цього скликання, і одночасно зараз спецпризначенець військовослужбовець, він сказав, що у нас дивна історія. У нас штаби на 100% майже заповнені професійними військовими, а частини майже на 90% заповнені цивільними. І якраз цей перекос він теж бачить. Але щось я не бачу, щоб це виправлялося. Це перше питання. А друге питання, скажи, будь ласка, ну, є ж ті, хто доростають з солдата до лейтенанта. Наприклад, мій ротний, він з солдата, якраз старшого солдата, став лейтенантом за менше, ніж півроку, але відверто це був 22-й рік. І тоді це була...
Ну, і це була 72-га бригада, це був 22-й рік, да.
Так, ти розумієш, ти пам'ятаєш цю історію. А зараз, от що зараз відбувається? Чи є зараз такі приклади, які показують, що еволюційним шляхом найуспішніші з солдатів, які показують і проявляють свої не тільки знання, а інколи якісь, не знаю, навики, нестандартні підходи або якісь вміння, які вони навіть не могли отримати професійним шляхом як військові, але в них є, вони стають лейтенантами. Зараз це відбувається, чи цей рух сповільнився?
Ні, воно і зараз відбувається. Проблема в іншому. Проблема дійсно, що от чим вище, тим менш компетентні трапляються люди.
От низова ланка цього керівного складу, тобто молодший офіцерський склад, здається, так, це все так треба називати. Якщо вони, ну, реально повоювали, в них хороший досвід. У штабах менше знання, хоча більше от кадрової цієї вислуги і так далі. Тобто є, наприклад, ну, там той же, ну, от Сухаревський, да? Сухаревський – це людина, котра там з 14-го року там перша почала, формально перша почала воювати, <laughs> перша вистрілила, да?
Ні, але дивіться, він дійсно перший, хто почав бити по окупантах.
От. Так.
Хоча була заборона, але він
Да.
виконав свою даність присяги.
Ну, от і скільки таких, як Сухаревський, з такими, скажімо, повноваженнями в штабі і так далі. Я не буду розказувати, які там взагалі розклади, але я кажу про те, що таких, як Сухаревський, надто мало у керівному складі наших Збройних сил. Таких потрібно там, ну, раз в 10 більше. Да? Тобто я можу лише двох назвати, там, можливо, трьох. Да? Але всі інші в мене викликає питання саме от той погляд, який вони мають на життя. Мені здається, що там, ну, от ми не втратимо, якщо ми будемо проводити дуже радикальні заміни на оце умовне покоління Сухаревського серед Генерального штабу. Я не кажу, що серед старого покоління немає розумних людей, там, безумовно, є велика кількість мудрих людей, активних, які хочуть вбивати окупантів і дійти до Москви, і поставити український там прапор з абсолютно правильним настроєм, да? Але от загальна маса, навпаки, вони керуються чим? Вони керуються тим, щоб просто відпрацьовувати свою програму обов'язково. Да? Тобто для галочки робити певні речі і будувати далі свою кар'єру. І так вони відчувають, що у них все в житті вже вдалося. Тобто їх вже всі люблять, тому що вони в Збройних силах, от, ну, на них сподіваються, що вони країну захищать, ну і вони нікуди не поспішають. І це колосально. От, а от на відміну від азовців, котрі ходять, як вони в інтерв'ю навіть розказують, вони ходять і шукають, де би наступ зробити, де, з ким би зробити наступ, на якій ділянці. Вони реально хочуть воювати, а не робити оцю псевдокар'єру військового.
Скажи, будь ласка, тоді, головна проблема все ж таки ж, її можуть побачити і в штабі, але ж чому не вирішують? Не можуть, нема ким, не вистачає. До речі, ти знаєш, я дуже часто зіткався з тим, що людина на рівні командира взводу, роти дуже непогано. Інколи на рівні командира батальйону. Як тільки підіймають вище, Як пороблено. І це, до речі, ну, ти ж, мабуть, теж таке бачив неодноразово. То, може, тут проблема в тому, що ці люди просто, нам нема де брати людей, і ми втрачаємо час, тому що не навчаємо цих людей, а треба навчати, використовувати час. Хочу нагадати, що той самий Залужний в 23-му році, коли звертався до Зеленського, казав, нам потрібна не лише мобілізація, а й людей треба навчати від півроку до року. І це він говорив про солдат. Ну, що про офіцерів казати.
Ну, да, у нас проблема з якістю офіцерів – це не тільки навчання, я зразу скажу. Це наявність якоїсь системи оцінки. Оскільки офіцера нижче призначає якийсь офіцер вище, то він, звісно, буде призначати туди когось свого. А коли це хтось свій, то, відповідно, всі його провали будуть нівелюватися, будуть ігноруватися, і, ну, скільки ви, умовно кажучи, б людей би не поклав через свої помилки, його будуть все одно покривати. Тому нам потрібно запровадити незалежну систему оцінювання. От, зокрема, у нас була ідея, яку ми, я думаю, що просунемо все-таки, це через різного роду там електронні способи, які зараз існують, хоча б зібрання відгуків солдатів про свого командира. Тобто оцінка командирів, це, до речі, натівська практика. Чомусь оці старі наші опоненти в армії кажуть, так это ж развалили фронт большевики, когда начали обирати командирів. Ніхто не пропонує обирати командирів, це доречна абсолютна інформація, до відома. Але тим не менш потрібно оцінювати командирів, і це натівський стандарт, там, ну, набагато більш серйозна система оцінки командирів, ніж у нас існує, з допомогою соціології військової, є така навіть у них там окрема дисципліна соціології і окремі механізми. Без оцієї незалежної оцінки командирів, а це було б дуже корисно на всіх етапах його командира кар'єри, там взводний, ротний, замкомбата, комбатам і так далі, бачити, як у нього йдеться динаміка оцінок його підлеглими. А взагалі в ідеалі запровадити так звану там аналог так званої системи 360, яка існує у кадровій науці, тобто науці управління людськими ресурсами в великих корпораціях, і, мабуть, і в середніх так само, коли усі, з ким взаємодіє той чи інший керівник, вони дають фідбек щодо його якості. Тобто і верхні командири, і суміжники, і якісь там постачальники, і підлеглі. Тобто от комплексна оцінка, це, на мій погляд, був би ідеал, щоб ми розуміли, який сигнал дають щодо того чи іншої персоналії ті, з ким він взаємодіє. І щоб це було доступно не тільки його безпосередньому начальнику, а, можливо, якимось іншим людям, які, ну, відповідальні за політику, кадрову політику в армії, щоб ця інформація зберігалася, якщо що, у потрібний момент використовувалася.